Послання 1209. Матір Спасіння. Бог ніколи не покине своїх. Вівторок, 2 вересня 2014 року Божого, 15:40. Моя дорога дитино, ти повинна сказати моїм дітям, що Бог ніколи не покине своїх, бо цього ніколи не може статися. Він любить усіх своїх дітей, незважаючи на те, скільки смутку вони завдають його єдиному Сину, Ісусу Христу. Я покрию своїм захистом кожну душу, яка проголошує Слово Боже, і Божою силою я розчавлю голову змія в усіх його личинах. Я буду заступницею, що розкриватиме брехню, яка буде виливатися з пащі звіра, бо світ стане свідком нелогічної брехні, яку злий дух буде поширювати посеред тих, які дозволять собі стати його добровільними посудинами в повному підпорядкуванні його нечестивим шляхам. Цар брехні буде продовжувати відвертати душі від правди, і він, шахрай, ніколи не зм'якне аж до останньої години. Коли брехня буде використана, щоб відволікти людей від правдивого Слова Божого, я втручуся, відкриваючи правду. Людство матиме два варіанти вибору – залишитися вірними правді або прийняти брехню, як її замінник. Замішання буде отруювати серця вразливих, слабких і тих, які не мають Духа Божого в своїх душах. В той спосіб буде точитися битва за душі, в якій люди будуть вірити або в брехню, або в правду. Я приношу величні новини про милосердя мого Сина, і я є його знаряддям у спасінні душ. Жодна душа не буде виключена з тієї місії спасіння. Ви повинні молитися, щоб люди розгадали брехню, яка поширюється ворогами мого Сина, щоб відволікти їх від правди, світла і любові мого Сина. Довіртеся моєму Синові, і вам буде виявлено його велике милосердя. Вірте в обітницю мого Сина прийти знову, і ви будете мати вічне життя. Не дозвольте брехні обманути вас, бо якщо ви так вчините, то вам буде дуже важко залишитися вірними моєму Синові. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.